Розпочинаємо із Сум. Там тривають досі рятувально-пошукові роботи на місцях влучання в житлові будинки російських шахедів. І за останніми даними дістали тіло ще однієї загиблої людини. Попередньо трьох людей вважали зниклими безвісти, поранених восьмеро. В Сумах працює наша знімальна група і зараз до нас приєднується в прямому ефірі наша спеціальна кореспондентка Марія Малевська. Марія, я вітаю вас. Отже, що відомо про ще одну знайдену загиблу і як загалом триває пошуково-рятувальна операція?
Олено, я вітаю вас. Так, буквально годину тому на наших очах рятувальникам вдалося деблокувати, дістати з-під завалів, з-під бетону тіло 85-річного чоловіка. Це мешканець ось цієї п'ятиповерхівки тут у Сумах, куди напередодні близько першої ночі прилетів російський шахед. Зараз пошуково-рятувальна операція триває із залученням спецтехніки. Рятувальники намагаються дістати, можливо, тих людей, які ще, можливо, перебувають під завалами. Періодично бачимо нові осередки загоряння, то знову здіймається вогонь, то ось як зараз бачимо усе в диму. І рятувальникам, окрім того, що треба розбирати завали, ще й доводиться гасити пожежу. Зараз ось це все, що під димом, це був під'їзд, який просто склався від горішніх поверхів до першого. 10 людей постраждали, восьмеро з них дістали травми різного ступеню важкості. Давайте послухаємо, що розповіли нам рятувальники.
Ми тут працювали всю ніч. На даний момент залучено спеціальну інженерну техніку для того, аби розбирати руйнування. Також періодично виникають певні осередки горіння. Зараз всі сили основні кинуті на те, аби проводити відновні роботи, тому що в людей повибивані вікна, а також шукати під завалами людей.
Шахед влучив у помешкання на третьому поверсі. За попередніми даними пошкоджено щонайменше півсотні осель, зо два десятки квартир знищено вщент. Тут на місці розгорнуто оперативний штаб, працюють психологи ДСНС та волонтери. Люди вже забивають вибиті шибки. У решту під'їздів, ті, що вціліли, навіть подали вже опалення та світло. Ми лишаємося працювати тут на місці. Ось таку інформацію маю на цю годину. Нагадаю, що під завалами можуть перебувати ще двоє мешканців цього будинку. Олено.
Я вам дякую, Марію. Бережіть себе. Це була Марія Малевська. Розказала останні подробиці пошуково-рятувальної операції після ударів шахедами.